Громади, слава Ісусу Христу! Я вкладуся в 2 хвилини, я розумію, що тут потрібно ще багато рішень прийняти. Я постараюсь коротко. 2 дні тому в центральній районній лікарні була нарада з медиками, куди приїжджав керівник департаменту області Матейко. Там після того, як я йому задав низку питань, він чітко дав зрозуміти, що Вигодська лікарня в даній реформі не може існувати. Це є на відеозаписах, це можна переглянути в інтернеті. Тому я дуже дякую депутатам Вигодського куща за те, що це зрозуміло і підтримали, і це все відмінилося. Дуже дякую. Згідно другого питання, ви бачили, яка ситуація тепер склалася між двома сільськими головами. Один сказав, що все добре, інший недобре. Тут я можу пояснити так, вже як голова асоціації. У нас є 30 чоловік, 30 сільських голів. Ми всі дружні, у нас все добре. Просто є така державна колізія, яка вже виправлена, але поки що вона ще в нас робить таку нерівність. Це просто є конфлікт інтересів. Чому? Тому що депутат обласної ради повинен відстоювати свій округ. Голова адміністрації повинен відстоювати весь район. Оце є конфлікт інтересів. Сільський голова з Великотурянського напрямку, де є депутатом обласної ради якраз голова адміністрації, задоволений. Інший сільський голова незадоволений. Це є звичайна державна колізія, яка вже виправлена. Це є конфлікт інтересів. І в нас вже між сільськими головами отакі ситуації трапляються. Бачите, наглядна ситуація. Тому державою було прийнято такий закон, що або голова районної державної адміністрації, або депутат обласної ради. Я думаю, що це потрібно зробити, і Юрій Йосипович, ви бачите, які конфлікти інтересів виникають. Я не хочу нікого винити, але є просто от вже наглядний приклад, хоча ми це вже всі давно знаємо. Дякую.
Шановні депутати, останнє слово надаю представникам медичної громадськості і надаю слово голові лічильної комісії.
Сабан Роман. Від медичної. Я хочу сказати, що вислухайте ви. Я хочу сказати, що про реформування медицини може думати тільки, не може думати тільки ненормальний. Всі знають, що зараз треба реформувати. Я хотів сказати, де ви були, де була профспілка, де були ці активісти, коли оголошувалося питання про те, що було 300 тисяч, ні, 300 тисяч за керування Ігора Миколайовича Романюка, 300 тисяч нецільових коштів розпущені. Чого ви не виступали? Чого ви не виступали?
Було, так, було. По-перше, по-друге, коли, добре, дивіться, скажіть, коли скорочували медсестер у хірургічних відділах, у нас одна медсестра чергує на ніч. У нас у поліклініці працює бібліотекарі. От що таке сказали?
Та як я там голосніше, як тобі реально?
Я хочу сказати, що реформувати треба.
Розумієш, є глухий голос. Нічого ти не зробиш. Як би ти не говорив, він тут дається з легень.
Це є проплачені люди. Проплачені. Ну, якщо ви рахуєте, що ви експерт, я вас запрошую на екскурсію в Долинську районну лікарню. Прийдете і будете тоді після того, як я вас провожу по відділах, будете самі розуміти реформи. Все, дякую.
Я дякую. Шановні депутати, просить слова Андрій Ярославович Малетин.
Шановні депутати, шановна громадськість, ну, я з приводу виступу, виступаючи до цього часу, в принципі, вже всі основні моменти сказали і наголошував на те, що є Великотурянський кущ, і там так все класно, ну я не знаю. Я Юрія Йосиповича знаю задовго до того, як він був головою адміністрації, але, напевне, влада міняє людей у гіршу сторону. Ну, але оскільки він визнав свої помилки, цей, то ще, можливо, шанс у нього є. То таке питання. Але я зараз не про те. Про те, що чому конфлікт, ну, не між головами, але у одних все добре. Я дуже радий за своїх сусідів з Надієва, але такої тенденції не прослідковується раки, хоча це також Великотурянський кущ. А знаєте чому? Тому що є лояльні депутати в районній раді, а є нелояльні. Тобто лояльним депутатам, сільським головам фінансування можна давати, так само школи є, які можна фінансувати. Я не знаю, чи там є якийсь інтерес, чи немає, я за руку не зловив, говорити про це не буду, але просто, оскільки це голова адміністрації, для нього мають бути всі села рівні і мало би бути пропорційне фінансування, а не перекоси. Тому прошу, якщо, ну не знаю, як там по голосуванню буде, але якщо в подальшому буде працювати, Юрій Йосипович хай врахує ці пропозиції, тому що ну, мають бути всі рівні. Нема. А ви висловити свою думку, критичні зауваження, це наоборот повинно би враховуватися владою у своїй роботі для покращення роботи. І на сьогодні би того конфлікту не було. Навіть в цій ситуації, коли Медики відстоюють свої права. Я навіть вважаю, що тут питання чи проблема ширша, ніж за медичну, тому що в районній раді з приходом цього складу була сформована більшість, яка ну, де юре чи де-факто заявила про те, ми маємо більшість і ми не рахуємося з іншими думками. І це і призводить до тих конфліктів. Я неодноразово зазначав, що давайте враховувати, ну не можна же фінансувати одну школу на кожному перевиконанні, на кожному цьому, а інші школи такі самі мають проблеми, бо всі школи побудовані більше 30 років тому. Ну, одиниці є, які нові школи, ясно, що там, можливо, не треба. Ну, не тільки школи, але й клубні установи, дороги. Не знаю, Юрій Йосипович ще перед виборами в Раків приїжджав і каже, я вам роблю дорогу. До сьогодні дороги немає, Юрій Йосипович був у неділю був у нас в селі, сам побачив. Якщо він вважає, що це класна дорога, ну, я не знаю, можливо, якісь стандарти інші в адміністрації, але ну, не треба заслуги ставити те, що повсякденна робота є. Тобто, що книжуючи школу. Я пам'ятаю ще Вишиванюк, господарник великий, його називали дуже, відкривав школу і мільйони там давалися. Ну, це не заслуга ваша, Юрій Йосипович. Треба бути відкритим, чесним і перед людьми сказати, я роблю все, що можу, ну, але не все вдається. Ну, але тому я прошу депутатів, зокрема тих, які збудоражили цю думку прийняттям своїх рішень, відповідно відмінили того своє рішення. Тобто, ну, вони маріонетки в чиїх руках, я не знаю, чи можливо вже совість їх, ну, надіюся, що вже совість, можливо, їх замучила і вони вже почали прислухатися до людей. Надіюся, що так воно і далі буде.
Шановні депутати, я припиняю обговорення, надаю слово голові лічильній комісії. Будь ласка, знайомі. Шановні Іван, депутати ще мають. Депутат Іллі.
Ну, має право депутат, прізвище якого прозвучало, я так розумію, наскільки я чув неодноразово, ну, принаймні хоч прокоментувати, пару слів сказати. Ну, моя скромна персона не заслуговує того, аби дуже багато так кидали каміння в мій город і дуже там, значить, розказували. Щодо Юрія Йосиповича, ну, я, в принципі, реагувати не хочу, бо він не знає, про що він говорить. Коли я був у 13-му році депутатом районної ради, так, був в попередній каденції, правда, я не був у керівництві, я був в опозиції, в керівництві сиділи ваші колеги Юрій Йосиповичу тут, Іван Іванович, він і тепер сидить, і вони приймали то рішення, я був проти. Був проти тоді фракція «Свободи», був проти тоді Ігор Петрів, ну, у нас на пальцях можна порахувати. Це публічна позиція, це було відкрито, всі про це знають, весь район знає, і вона є послідовною, вона не змінилася дотепер. Тому, Юрій Йосипович, ну, ви якось або питайте у своїх колег, які старші і знають, так, або не говоріть такого, негарно з вашого боку.
Що стосується наступних питань, Володимир Степанович, міський голова, я готовий підписатися під кожним словом, яке він сказав на трибуні. Але мені дуже прикро, що він сказав це тільки тепер. Можливо, він говорив це вам раніше, Юрій Йосипович і Іван Іванович, але ви його не чули або не прислухалися. Дай Бог, аби зараз ви, ну, до ваших вух ці слова дійшли і ви в тому напрямку рухались. Але я щось собі думаю і вважаю, що ви морального права не маєте далі провадити в районі це. Наступне. Щодо пані тої, що виступала з Вигоди, також мене згадувала. Ну, я не знайомий з нею, я не знаю цю людину, але так по віку можу сказати так, ну якщо все життя замість ікони було портрет Леніна у вас на стіні, то не треба комусь говорити про християнську мораль. Ну, не треба хлопати, насправді то плакати треба з такого. Чесно я вам скажу, так? І я, ну, тут без цього говорю. Тому, шановні колеги, шановна громада, я вас прошу, ну дайте сказати, поважайте себе і інших. Ну, якщо я щось забув, там хтось мене ще згадував, то вибачте, так, я думаю, що то ще буде. Єдине, що я хочу сказати на завершення. Правильні слова були сказані за то, чи це дійсно чоловік, чи не чоловік. Взагалі в нормальних країнах, європейських і інших нормальних країнах, після такої ситуації перші особи, щоб зберегти лице і зберегти ту політсилу, від якої вони ну, висунуті, аби не ганьбити ну, всіх решту в команді, вони пишуть заяви. Ну так є у всьому світі. Тому якщо ви взагалі-то чоловіки, так, ну поки що виглядаєте, то напишіть заяви. Напишіть заяви і йдіть з лицем. Так як зробив це пан Гуцуляк, я йому дотепер руку тисну. Про що сказати не можу поки що про вас. Я вас закликаю зробити це, якщо ви дійсно чоловік.
Депутат Яневський.
Шановний Іван Миронович, шановні присутні, дійсно в районі за цей час щось зроблено, але якщо чесно сказати, то зроблено дуже мало. В жодному населеному пункті, як я вже не раз це наголошував на сесії районної ради, не створені робочі місця, не залучені інвестиції, села ледь-ледь виживають в тій обстановці, яка склалася. Фінансування сільських рад недостатнє і, скажімо, село Ротошки, якого я представляю, вже 4 місяці Працівники не отримують зарплату. В той час, як очевидно, що влада отримує зарплату щомісяця і вчасно отримує. Влада не наладила належну комунікацію із населенням, з громадськістю. Завжди намагається продавити більшістю, яка в неї є, усі рішення на сесії районної ради. Тому так і склалася така ситуація сьогодні в районі. Хочу сказати, що не тільки голова адміністрації винен в цьому. Винне його оточення, винна взагалі вся влада в районі, районна рада, районна влада в районі. І тому ми сьогодні повинні дати оцінку не тільки Юрію Йосиповичу, а я, на моє глибоке переконання, дати сьогодні оцінку всім, хто причетні з влади, хто причетні до такої ситуації, яка склалася в районі. Дякую.
Шановні депутати, я даю для завершення слово на одну хвилинку Юрію Йосиповичу і тоді оголошуємо протокол лічильної комісії.
Шановне товариство, щодо репліки пана депутата Ільницького, то доводжу до відома, що наш район, Долинський район, займає перше місце в області по створенню нових робочих місць. За 2015 рік створили 450 нових робочих місць. Тепер щодо честі і гідності, Дирів, до тебе запитання. Якщо ти вважаєш себе справжнім чоловіком, то дай при тій всій громаді відповідь. Чому ти, перебуваючи на Сході і отримав посвідчення учасника АТО, 15 разів, от є посвідчення, свідчення цього, ти брав участь в нарадах, сесіях, пленарних засіданнях і так далі. Тепер запитання до Романа Куціля. Роман Куцій присутній? Депутат районної ради, учасник АТО. Пане Романе, скільки раз ви були у відпустці? Жодного. Учасник АТО, Коваль, ви були у відпустці? Не були. То питання до тебе, пане Дирів. Честь і совість, чому ти 15 разів був у відпустці? Дай відповідь, чому ти не складеш посвідчення учасника АТО? Ганьба!
Шановні депутати, я надаю слово голові лічильної комісії для зачитання протоколу. Будь ласка, Зиновій Іванович.
Я перепрошую. Хвилинку уваги.